Компанія Renault запускає продажі нової версії купе кросовера Rafale, який обіцяє стати справжнім проривом у своєму сегменті. Цей повнопривідний плагін-гібрид потужністю 300 кінських сил виконаний у спортивній лінійці Alpine, що додає йому особливого шарму та динаміки. Офіційна назва моделі Renault Rafale E-Tech 4х4 300 PS вже викликає значні очікування серед автолюбителів. Спеціальна підтримка спортивного підрозділу бренду стала важливим етапом у розробці цієї версії, що значно підвищує цінність автомобіля. У результаті ми отримали не лише потужний, але й стильний купе-кросовер з виразним дизайном і вражаючим оснащенням. Центральним елементом Rafale E-Tech 4х4 є нова гібридна силова установка загальною потужністю 300 кінських сил, розроблена спеціально для цієї моделі. Вона вирізняється як продуктивністю, так і ефективністю завдяки оптимізованій роботі системи. Силова установка складається з 1,2-літрового трициліндрового турбомотору потужністю 150 кінських сил і крутним моментом 230 Нм, це на 20 кінських сил і на 25 Нм вище, ніж у 200-сильної версії, а також двох електромоторів на передній осі віддачею 70 кінських сил і 205 Нм, та на задній осі на 136 кінських сил та 195 Нм крутного, а також ще одного 34-сильного агрегату із вбудованим стартер-генератором. Сумарно такий привід забезпечує розгін до першої сотні за 6,4 секунди. Новий Renault Rafale має запас ходу до 1000 км для тривалих поїздок. Причому заявлена витрата пального за циклом WLTP просто вражає – пів літра на 100 км в комбінованому циклі із зарядженим акумулятором та 5,8 літрів, коли акумулятор розряджений. Ці показники одні з найкращих в категорії плагін гібридної технології. Для повсякденного водіння Renault Rafale може працювати як повністю електричний автомобіль завдяки батареї ємністю 22 кВт години. У чисто електричному режимі кросовер видає 160 кінських сил, здатний розвивати максимальну швидкість 135 км на годину і проїжджати на одній електрозарядці до 105 км. Його можна заряджати від розетки або зарядного пункту, а також під час руху автомобіля за допомогою функції рекуперативного гальмування. На жаль, Renault пропонує бортовий зарядний пристрій потужністю не більше 7,4 кВт. Для підключення до побутової розетки 230 вольт потрібно понад 9 годин до повної зарядки батареї. За словами Renault, в майбутньому може бути додано зарядний пристрій потужністю 11 кВт.
Ще одна особливість нової версії – адаптивна підвіска, яка доповнена камерою для сканування дороги спереду. Електроніка заздалегідь повідомляє амортизаторам про характер дорожнього полотна, завдяки чому досягається максимальна м'якість при проїзді нерівностей. Автомобіль також отримав управління задніми колесами, має систему контролю шасі та маневреності, розроблену інженерами Alpine Cars. Слід віддати належне Renault. Уже деякий час з паризької дизайнерської студії компанії виходять моделі, які дійсно заслуговують на увагу. Новий Rafale не є винятком. Повністю розроблений у стилі бренду, з різкими лініями, виразним обличчям та гармонійними пропорціями, Rafale створює враження руху навіть тоді, коли він стоїть на місці. Величезну увагу привертає агресивний дизайн передньої частини, де домінують матричні фари і чорна решітка радіатора. Плавна лінія даху додає динамічності бічним контурам, а задня частина з різко окресленими фарами має свою візуальну привабливість. Що стосується розмірів, то новинка має наступні габарити: довжина 4710 мм, ширина 1613, висота 1866 та колісна база 2738 мм. А ось дорожній просвіт 174 мм. Споряджена маса 2025 кг, а максимальна буксирувальна здатність становить 1,5 тони. Разом з новим силовим агрегатом Rafale E-Tech 4х4 отримує і нове оздоблення рівня Ательє Alpine зі спеціальними 21-дюймовими колісними дисками та кузовом в ексклюзивному відтінку сатиновий синій в якості опції. Автомобіль також доступний у стандартній комплектації Esprit Alpine з колісними дисками на 20 дюймів. Всередині нового Rafale типова для бренду кабіна, що складається з кількох дисплеїв, візуально об'єднаних в один блок. Крізь квадратне кермо ви можете побачити повністю налаштовуваний 12-дюймовий дисплей з чудовою роздільною здатністю та привабливою графікою. Великий центральний екран також на 12 дюймів у портретному форматі трохи нахилений до водія і пропонує вбудовану навігацію Google. Крім того, на екрані розміщені майже всі інші функції, за винятком клімат-контролю, який перенесений на фізичну панель кнопок. Також пропонується керування функціями через голосового помічника. Опційно доступний 9- і 3-дюймовий проекційний дисплей доповненої реальності.
Rafale має центральну консоль з висувною кришкою. Це дає можливість керувати різними відсіками консолі. Також є підставка для індуктивної зарядки смартфона, яка добре вентилюється і запобігає перегріву телефона. Сидіння водія та переднього пасажира виконані в спортивному стилі з електричним регулюванням та підігрівом. Завдяки своїй довжині та п'ятимісній компоновці автомобіль пропонує достатньо місця на другому ряду сидінь, а багажник навпаки втратив майже 90 літрів вантажного простору порівняно із звичайним Rafale, але ці літри були розміщені під підлогою. Так обсяг багажного відділення становить 539 літрів, а при складеному другому ряді сидінь пропонується до 1826 літрів, що дає Renault змогу залишатися практично універсальним для будь-яких транспортних завдань. Обидві модифікації Esprit Alpine та Atelier Alpine оснащені сучасними технологіями, що забезпечують комфортне та безпечне водіння. У базову комплектацію входять 20-дюймові легкосплавні диски, світлодіодні денні ходові вогні, двозонний клімат-контроль, бездротова зарядка для смартфонів, система автоматичного гальмування з розпізнаванням пішоходів і велосипедистів, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду та інші функції. Топова версія Atelier Alpine радує обробкою салону із алькантари, навколишнім підсвічуванням та вишуканими матеріалами в оздобленні. Також вона додатково включає 21-дюймові легкосплавні диски, фари Matrix LED, аудіосистему Harman Kardon, підігрів лобового скла та керма, електропривод дверей багажника з датчиком руху, камеру кругового огляду та додає до базового оснащення систему попередження про сліпі зони з активним втручанням кермового управління, систему попередження про перехресний рух ззаду з автоматичним помічником при екстреному гальмуванні та систему допомоги при паркуванні спереду, ззаду та збоку з функцією Easy Park Assist. Новий Renault Rafale E-Tech 4х4 300 PS виготовляється на заводі в Паленсії в Іспанії та вже доступний для замовлення в Європі за ціною від трохи більше 53 тисяч євро за базове оснащення та від майже 58 тисяч євро за топову версію. Підсумовуючи, новий Rafale обіцяє бути цікавою пропозицією на ринку плагін-гібридних автомобілів завдяки потужному силовому агрегату, стильному дизайну та численним технологіям, які пропонує цей купе-кросовер. Однак, незважаючи на всі переваги, деякі моменти потребують покращення. Наприклад, зарядка автомобіля малої потужності, що є значним недоліком для сучасного плагін-гібридного авто.
Також обмежений дорожній просвіт і велика вага автомобіля можуть вплинути на комфорт водіння, особливо в умовах міського трафіку чи на складних маршрутах. Тим не менш, ці проблеми не знижують загального враження від автомобіля, який залишається одним з найцікавіших новинок у своєму сегменті. Renault показав, що готовий пропонувати не лише ефективні, але й стильні та технологічні автомобілі, які здатні задовольнити вимоги широкої аудиторії. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.